Шкіра губ, як і шкіра обличчя, також потребує догляду. Тож поділюся з вами своїми двома правилами, щоб губки завжди виглядали спокусливими і соковитими. Перше правило – відлущення, скрабування губ. Я люблю використовувати саме скраби від Ona, тому що вони складаються тільки з натуральних компонентів. І ось так масажую хвилинку. Він такий солодкий, я його хочу з'їсти, подивіться. Просто ідеальні губки. І друге правило – це постійне зволоження та живлення. В цьому мені допомагають бальзамчики для губ також від Ona. Вони також мають натуральний склад, і я вам зараз покажу, як це виглядає на губах. Він такий, наче баттер, але дивіться, ми його наносимо на губи, він тане і перетворюється в глянцевий блиск. Подивіться. Я сама себе хочу поцілувати. Муа! І все, при дотриманні двох цих правил відлущення та зволоження ваші губки завжди будуть виглядати perfect. Обов'язково зберігайте собі цих двох красунчиків, тому що вони один одного дуже гарно доповнюють, мають абсолютно натуральний склад. Балуйте шкіру своїх губ так само, як ви балуєте і шкіру обличчя.